Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на двадцяте вересня. У Київській області температура вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс дев'ятнадцяти та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти. У Києві на небі не буде жодної хмаринки. Дощ не прогнозується. На півночі. У Житомирській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти, а вночі від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти. У Житомирі на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс шістнадцяти та вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти. У Чернігові на небі не буде жодної хмаринки. Опади не передбачаються. На Сумщині денна температура буде від плюс двадцяти п'яти до плюс шістнадцяти та вночі від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти. Вранці у Сумах погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс вісімнадцяти вдень, а вночі від плюс одинадцяти до плюс сімнадцяти. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без дощу. У Донецькій області температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс сімнадцяти, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'яти. Ранок у Донецьку буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. У Луганській області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс дев'ятнадцяти вдень та від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти вночі. У Луганську ранкові хмари не протримаються довго, у другій половині дня пануватиме ясна погода. Опади відсутні. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс дев'ятнадцяти вдень, а вночі до плюс шістнадцяти градусів. В Одесі на небі не буде жодної хмаринки, дощ не очікується. На Миколаївщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс дев'ятнадцяти та вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. У Миколаєві ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Херсонській області температура вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс вісімнадцяти та вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. У Херсоні хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опадів не прогнозується.
На Запоріжжі вдень температура становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс сімнадцяти, а вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. Увесь день у Запоріжжі утримається ясна погода, без дощу. На Кримському півострові температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс п'ятнадцяти та від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Ранок та вечір у Сімферополі будуть ясними, вдень очікується хмарність. Опади відсутні. На заході. У Львівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти одного до плюс чотирнадцяти, а вночі від плюс десяти до плюс одинадцяти. У Львові хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без дощу. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти одного до плюс тринадцяти та вночі від плюс десяти до плюс восьми. Вранці небо в Івано-Франківську буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Дощ не очікується. У Тернопільській області денна температура буде від плюс двадцяти двох до плюс шістнадцяти та до плюс дванадцяти градусів вночі. Ранок та вечір у Тернополі будуть ясними, вдень очікується хмарність, опади не очікуються. На Буковині очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс чотирнадцяти вдень, а вночі до плюс десяти градусів. У Чернівцях небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів. У Закарпатській області денна температура буде від плюс двадцяти трьох до плюс п'ятнадцяти, а вночі до плюс дванадцяти градусів. В Ужгороді ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Рівненській області очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс шістнадцяти вдень, а вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти. В Рівному погожий день прийде на зміну похмурому ранку, і безхмарна погода протримається до кінця дня, без опадів. На Волині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс шістнадцяти, а вночі до плюс одинадцяти. У Луцьку на небі не буде жодної хмаринки, опади відсутні. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс чотирнадцяти, а вночі від плюс десяти до плюс дванадцяти. Увесь день у Хмельницькому утримається ясна погода, опади відсутні. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс сімнадцяти вдень та від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. У Кропивницькому ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Полтавській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти, а вночі від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти. У Полтаві на небі не буде жодної хмаринки. Опади відсутні.
У Черкаській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти та до плюс п'ятнадцяти вночі. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері у Черкасах очікується ясна погода. Дощ не очікується. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти та від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. У Дніпрі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Дощ не передбачається. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс шістнадцяти, а вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти. У Вінниці небо буде ясним до самого завершення дня. Без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому все. У ці непрості часи кожна мить разом має особливе значення. Дякую, що ви були з нами. Бажаю вам мирного неба, безпечного дня і тихого вечора. До нових зустрічей. Бережіть себе.